Добрий день! Мене звати Польська Єлизавета, я студентка групи К Н Т сто сорок один. Тема мого диплому – програмна реалізація онлайн-магазину електроніки. Об'єкт – дослідження та програмна реалізація онлайн-магазину електроніки. Предмет – програмне забезпечення для здійснення покупок електроніки онлайн. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для покупок електроніки онлайн, який забезпечує зручний процес купівлі товарів, управління замовленнями та адміністрування каталогу продукції. При розробці програмного забезпечення я досліджувала та порівнювала такі аналоги, як Розетка, Фокстрот та Ельдорадо. Це найбільші магазини електроніки в Україні. При порівнянні можна сказати, що умови оплати та доставки вони мають майже однакові. Різниця в тому, що Розетка має більш широкий асортимент товарів, не тільки техніки, але товарів для дому, одягу, косметики та інше. Фокстрот та Ельдорадо мають основний акцент саме на побутовій техніці. Також е, у Розетці можна здійснювати оплату е, подарунковими сертифікатами та соціальними картами. Також вона має дуже багато точок видачі по всій Україні, в той час, коли Фокстрот та Ельдорадо не мають такої кількості точок видачі, е, в них більше кур'єрська доставка. При розробці свого веб-додатку я намагалась зробити його, дивлячись на ці магазини, теж більш корисним та зручним для користувачів. Завдання: аналіз існуючих аналогів програмного забезпечення, розробка технічного завдання, вибір та оптимізація мови програмування та середи розробки, проєктування веб-застосунку, написання програмного коду, тестування та відлагодження розробленого програмного забезпечення та складання технічної документації. Аналіз вимог. Основні потреби програмних рішень у контексті онлайн-магазинів електроніки. Покращення користувацького досвіду, інтерфейси з адаптивним дизайном для мобільних пристроїв, автоматизація та оптимізація бізнес-процесів, обробка замовлень та інвентаризація товарів, забезпечення безпеки даних та масштабованість та гнучкість. Тут я буду порівнювати мови програмування для розробки онлайн-магазину електроніки, такі як JavaScript, Python та Java. Для розробки я обрала JavaScript, так як він є швидким у виконанні, сумісний з веб-технологіями, підтримується на сервері та завдяки Node точка J S я можу розробити на JavaScript як фронтенд, так і бекенд частину сайту, та висока підтримка бібліотек і фреймворків.
Тут я порівнюю середовище розробки Visual Studio Code, IntelliJ IDEA та Eclipse. Можу сказати, що IntelliJ IDEA є добрим варіантом, але він більше підійде, якщо ви розробляєте забезпечення на мові програмування Java або Kotlin. Eclipse теж є добрим, але він потребує більше часу на налаштування. Visual Studio Code, в свою чергу, є легким та швидким, підтримує багато мов програмування, має високу інтеграцію з системами контролю версій та є кросплатформенним. Саме тому я обрала Visual Studio Code для своєї розробки. Загальна архітектура системи базується на клієнт-серверній архітектурі. Тут ми бачимо, що користувач відправляє запит через веб-браузер на сервер. Сервер звертається, обробляє ці запити та звертається до бази даних, отримує відповідь у вигляді JSON-об'єктів. Відповідь передається на фронтенд та змінює інтерфейс. Адміністратор на адміністративній панелі взаємодіє з системою для управління магазином. Схема взаємодії користувача та адміністратора з веб-додатком. Тут ми бачимо, що користувач може зареєструватись та заавторизуватись, переглядати каталог товарів, додавати товари у кошик та оформлювати замовлення. Адміністратор керує товарами та замовленнями. Схема основних модулей системи. Ми маємо три основних модулі: фронтенд – модуль інтерфейсу користувача, бекенд – модуль логіки обробки, database – модуль бази даних. Фронтенд – це взаємодія користувача з системою, бекенд – реєстрація та авторизація, керування кошиком, обробка замовлень та адміністрування товарів. Database – зберігання інформації про замовлення та товари. На наступному рисунку, на прикладі замовлення товарів, ми бачимо структуру взаємодії між клієнтом, сервером та базою даних. Ми бачимо, що користувач додає товар до кошику, браузер відправляє запит на сервер, сервер у базі даних перевіряє наявність цього товару. Якщо все добре і товар є, то створюється запис замовлення у базі даних, сервер відправляє відповідь і е, натискається кнопка «Замовити», і користувач, е, змінюється у нас інтерфейс, користувач отримує відповідь, що все добре, товар замовлений, а у базі даних у нас є запис цього замовлення. Схема бази даних. Було розроблено три колекції. Це Users, Products та Orders. Users має дані про зареєстрованих користувачів, Products – інформація про наші товари, Orders – дані про замовлення.
Модулі системи. Тут наведені не всі, у прикладі будуть три модуля. Клієнтська частина фронтенд відповідає за відображення інтерфейсу користувача, взаємодію з сервером через A P I. Серверна частина бекенд – це обробка запитів, логіка бізнес-процесів та взаємодія з базою даних. База даних – збереження даних про користувачів, товари, замовлення. За результатами тестування було написано детальні чек-листи, які ми бачимо на нашому рисунку, і можемо сказати, що всі ключові функції працюють коректно, жодних критичних помилок не виявлено, система безпеки успішно блокує несанкціоновані запити, веб-застосунок адаптований до різних пристроїв та браузерів. Тут ми бачимо результати розробки, це не всі сторінки мого сайту, можна сказати, основні. Перша – це головна сторінка сайту. На панелі ми бачимо кнопку меню, кнопку нашого кабінету користувача та кошику. Далі внизу ми бачимо сторінку кошику, де ми можемо видаляти та змінювати кількість товару, і підраховується вся сума замовлення. Далі ми бачимо сторінку з каталогом товарів, де ми можемо фільтрувати за кольорами, моделями, змінювати, додавати товар до кошика. Далі ми бачимо сторінку з інформацією про товар, можемо додати до кошика, почитати відгуки, більше інформації про цей товар. Висновки. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для онлайн-магазину електроніки. Для цього було виконано ряд завдань, проаналізовано вимоги до програмного забезпечення, розроблено архітектуру, реалізовано функціонал веб-додатка та виконано тестування програмного забезпечення. Дякую за увагу!